Ми зараз зібралися, щоб вшанувати пам'ять видатному футболісту, який в 70-х роках кував славу полтавському футболу.
Так про матч пам'яті на честь Петра Олександровича Бахуринського розповідає голова спостерігачів Асоціації футболу Полтавщини Юрій Мармач. Каже, що знайомі з ним були дуже давно. Близько 50 років тому разом грали в одній команді, а згодом понад 10 років виступали за одну команду «Колос».
Петро після закінчення кар'єри багато працював тренером молодіжних команд, виховав двох синів, які зараз тренують молодіжну команду «Ворсклу». І як не їм вернути Полтаві, Ворсклі Полтава вищу лігу.
Ділиться спогадами про батька й один із синів видатного футболіста і тренера Євген. Розповідає, що кар'єра батька ніколи не стояла на місці.
Так склалася доля, що він багато років грав за полтавський «Колос», був останнім капітаном футбольної команди «Колос» Полтава. Потім працював тренером команди «Локомотив». І сьогодні ми проводимо цей урочистий захід. Команда, в якій він грав, грає проти тої команди, в якій він працював тренером.
Онука відомого футболіста і тренера Амелія також прийшла віддати шану дідусю.
Сьогодні я буду вболівати за свого татка. Він грає за «Локомотив», а матч відбувається на честь мого дідуся.
Дівчина додає, що їй випала честь зробити перший удар по м'ячу. Згадує видатного тренера і футболіста не лише родина, а й близькі по духу колеги. Один із них – ветеран футбольного клубу «Локомотив» Сергій Ковальов.
Я був капітаном футбольного клубу «Локомотив», який тренував Петро Олександрович. Дуже гарний фахівець був, футболіст, тренер, батько. Як тренер прагнув завжди до позитивного результату.
Петро Олександрович Бахуринський помер минулого року на 76-му році життя. Він з'явився у Ворсклі ще в 1974-му, коли клуб мав назву «Колос». Потім ненадовго залишив команду, але вже у 1978-му повернувся і грав тут до 1982-го. За цей час Петро Бахуринський провів понад 200 матчів за головну полтавську команду. Справу батька продовжили сини Євген та Антон, які нині тренують молодіжну команду «Ворскла» та виховують нове покоління футболістів.